Скажи, будь ласка, на твою думку, на відстані, якщо він в Києві, вона у Львові, можна якось дізнатися один одного більш-менш нормально?
Я скажу так, що в принципі все можливо. Ось. Мій приклад, я з дружиною познайомився, і ми певний час спілкувалися на відстані, виключно, навіть тоді ще не було соцмереж, це були якісь повідомлення. На початку навіть це були електронні листи, <laughs> це було досить давно.
Угу. Ого.
Ось. І електронні листи потім, потім навіть звичайне листування, а потім телефонні дзвінки, повідомлення і так далі. Я скажу, що все залежить насправді від того, як ти до цього ставишся. І якщо людина дійсно щиро бажає пізнати протилежну, скажімо так, сторону того, з ким вона будує стосунки, то це можливо. А головне тут дати всьому час. Ось, тому що час, він проявляє певні речі. Поради, які би я дав, перше, це те, щоб люди просто поглянули на соцмережі, наприклад, людини. Сьогодні це певне дзеркало того, чим ти живеш, це твої цінності. Але найбільше я скажу так, що зазирніть в своє серце, тому що люди, вони притягуються подібне до подібного. І якщо ви десь, скажімо, з кимось починаєте будувати стосунки, якимось чином ви натрапили на цю людину, кудись ви дійшли, щоб цю людину зустріти. Бувають, звісно, дуже випадкові якісь зустрічі, але іноді це шлях, яким ви йшли самі. Тому той, кого ви зустріли, не чекайте чогось такого, скажімо, чим ви не є насправді. Тобто це ваше віддзеркалення, це віддзеркалення ваших інтересів, вашого шляху життя. Якщо, наприклад, людина цікавиться спортом, вона може знайти свою половинку в цій сфері. Якщо людина цікавиться духовністю, вона може в цій сфері знайти. Тобто це певне віддзеркалення ваших бажань, ваших інтересів. Тому сформуйте спочатку себе, працюйте над собою, і таким чином ви зможете знайти, скажімо так, чи не знайти, а зустріти ту людину, яка буде відповідати вашим внутрішнім. А іноді людина сама живе в певному якомусь такому колі інтересів в своєму, натомість чекає від іншого, щоб там прям був ангел з неба. Ось. Тому це нереально.
Я дуже часто від дівчат чув, що вони говорять, там, я там зареєструвалася десь на Тіндері чи на якомусь іншому там додатку, от хлопцям там тільки одного і треба, і вони постійно провокують.
Така платформа.
Там, така, <laughs> тобто ти більш-менш, ну, твоє особисте ставлення, що на таких платформах дуже важко знайти людину, яка серйозно буде налаштована.
Така платформа. Насправді, я думаю, що десь там є люди, які реально чогось шукають, але я не думаю, що я не знаю, може я old school, <laughs> але я не думаю, що от реально люди з серйозними намірами шукають там глибини якоїсь. Мені здається, якщо ти шукаєш глибоких стосунків і дійсно хочеш, навколо є маса прекрасних людей. Проблема наша ось в чому. На таких платформах створюється певна ілюзія. Ми заходимо, там гарно відредаговані фотографії, там все подається так, як я хочу. Тобто я дозволяю себе обманювати. Іди в реальне життя. Ці ж самі люди, які зареєстровані на Тіндері, можуть працювати в одному офісі, ходити до одної церкви або в сусідніх церков, в сусідніх офісах працювати. Жити десь на одному майданчику житловому, знаєте, але не пересікатися просто. І в реальності ця людина може бути зовсім іншою, ніж вона себе подає в тому ж самому Тіндері або ще десь. Неважливо, яка соцмережа. Але все-таки я думаю, що якщо ми не дозволяємо себе обманювати, а ми десь так холоднокровніше відносимося до цього, то ми зможемо розпізнати щось. Але, знову ж таки, все залежить від мене самого. Який я буду таке притягувати. Тому не ображайтеся або, скажімо, не очікуйте більшого, ніж ви є. І друге питання, взагалі, сама позиція того, що я щось шукаю ідеальне, це вже неправильний підхід, тому що питання не в тому, наскільки ідеальна буде та половинка, а питання в тому, наскільки я буду готовий приймати всі будь-які труднощі, скажімо так, в характері, особливості там, людини, наскільки я буду готовий прийняти, любити, покрити якісь недоліки і так далі, бо в кожного є ці недоліки.
У мене до тебе є наступне питання. Люди починали, наприклад, зустрічатися, хлопець з дівчиною, тільки-тільки зароджувалися стосунки перші місяці, потім якась криза, там війна в чиюсь сім'ю прийшла, і люди зараз розірвані великою дистанцією. З твоєї точки зору, там, наприклад, дівчина за кордоном, хлопець в Україні. Якщо ці почуття тільки-тільки починали зароджуватися, чи є в них шанс пережити цю дистанцію? І якщо так, то що можна робити, щоб якось підтримувати маленький цей вогник?
Я думаю, що все залежить насправді від глибини уже тих відносин, які були. Якщо там була дійсно справжня любов, то любов має таку характеристику, як вірність. В чому сила вірності? В тому, що незалежно від відстані, часу, емоцій, я все одно підтримую ці стосунки. Навіть коли я нічого не відчуваю. На жаль, багато людей спираються на відчуття. І міф є такий, Про те, що відстань зближує. Насправді нікого ніколи відстань не зближує. Це нереально. Тобто може здаватися певний момент такого, якщо ми на відстані, наприклад, да, якийсь короткий час, я можу відчувати такий потяг, сум якийсь, да, ось, але це тільки на короткий час. Якщо ці стосунки довгий час будуть в такому режимі, я відчую, як я почну охолоджуватися. Ми можемо згадати, в кожного з нас є якісь наші старі друзі з дитинства, з якими ми там пройшли життя. І коли ми були там дітьми, мені здавалося, що просто весь світ перевернеться, все згорить, а наша дружба ніколи. Але проходить час, ми роз'їжджаємося в різні міста, потім десь там зідзвон якийсь іноді, потім якесь повідомлення, а потім проходить 10-15 років. І ти зустрічаєшся з людиною, і таке враження, як то це якесь з минулого життя, далекого-далекого. Таке враження, що з якоїсь фільму ти цю людину знаєш, а не з реального життя. Ніколи відстань нікого не зближує. Тому питання тут у вірності. І якщо там є любов, то там є вірність, а це означає, що вона дасть сили пережити цю розлуку. Пережити. Якщо там не було любові, а просто була якась закоханість, було просто захоплення якесь, ось, або взагалі просто більше, що часто люди плутають, це якийсь такий сексуальний потяг, да, скажімо, не любов,
Пристрасть така, да, сексуальна.
а просто пристрасть. І мені ця людина подобалася, бо там зовнішні її характеристики і так далі. То, звісно, що з часом це з відстанню воно притупляється, або тоді треба підтримувати це все там фотками, відосиками і відео, скажімо так, спілкуванням з елементами якогось інтиму, скажімо так, щоби зберегти ці стосунки. Там, де є справжня любов, її достатньо, щоби зберегти стосунки на відстані без додаткових оцих спецефектів. Ось. Тому що любов, вона вірна, вона буде берегти вірність і вона пройде цей шлях. Це залежить насправді від того, що між вами. Тому в певній мірі це випробування того, а що ж все-таки між вами. Ось.